Всім привіт! Сьогодні у нас коротеньке відео, в якому я покажу спосіб, як перевірити, чи ваша сім-карта підтримує чотири G. І справді, якщо у вас виникає проблема з чотири G зв'язком, це не обов'язково проблема у вашому телефоні. Також його може просто не підтримувати сім-карта, тоді чотири G ви не отримаєте. І так, як перевірити, є дуже проста комбінація, вона підходить для Київстару і для Водафону. Це сто процентів, тому що я сам перевірив для Київстару і для Водафону. Що стосується Лайфу чи інших мобільних операторів, точно вам не скажу, тому що не перевіряв. Можете самі перевірити і в коментарях до даного відео написати, чи підтримується даний спосіб, дана комбінація на Лайфі чи інших операторах. І так, давайте приступимо. Для цього нам потрібно ввести запит. Вводимо запит зірочка двісті сорок п'ять, зірочка чотири і решітка. Після чого ми натискаємо кнопочку виклику. Натискаємо. Далі нам потрібно обрати сім-карту, по якій буде здійснений даний запит. І так, я обираю Київстар. Виконується запит. І ось відповідь про те, що ваша сім-карта підтримує чотири G. На Водафоні все відбувається майже ідентично. Ми відправляємо той самий запит, тільки обираємо відповідну карту Водафону. Але відповідь на даний запит приходить не в такому вигляді, а приходить через кілька секунд у вигляді ес ем ес. В принципі, на цьому вся різниця. А сам запит, сама комбінація, вона працює як на Київстарі, так і на Водафоні. На цьому у мене все. Дякую за ваші перегляди. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, попереду ще багато всього цікавого і корисного.